Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшла депутатка Волинської обласної ради Юлія Вусенко, яка нині перебуває на Варшавському безпековому форумі. Вітання, пані Юлії.
Доброго дня.
Пані Юлія, розкажіть, будь ласка, стосовно подій, які відбуваються на Варшавському безпековому форумі. Знаємо, що сьогодні він розпочався і триватиме протягом двох наступних днів. І вже, наскільки відомо, там виступала і перша леді України Олена Зеленська. Чи мали можливість ви чути її виступ і які у вас залишилися враження?
Насправді безпековий форум почав свою таку роботу ще вчора в неформальному форматі. Ми мали вже зустрічі з волонтерами, які представляють різні країни, з військовими, які приїхали сюди. І вже вчора говорили про величезну кількість підтримки України, яку ми відчуваємо від представників різних країн, починаючи з в першу чергу Польщі, якій ми дякуємо за те, що сьогодні ми тут знаходимося, і закінчуючи найвіддаленішими куточками, тому що дуже важливо зараз згуртувати навколо України абсолютно всіх. Так, офіційна частина форуму розпочалася буквально з годину тому. Ми чули виступ Олени Зеленської, я була присутня і бачила емоції, які були в залі, оплески, люди вставали, коли вона виходила на сцену, вставали, аби подякувати за ті слова, які вона говорила. І насправді виступ був українською, тому було відчутно, по-перше, емоційність того, як вона хоче передати ситуацію в Україні. Вона наводила конкретні приклади про те, як були розстріляні машини, які рухалися от буквально позавчора у нас не так близько до лінії фронту, так, про те, що там лишилася після обстрілів трьохрічна дитина, про те, яка велика кількість людей зараз поза межами України мріють прийти назад. І в своєму виступі в першу чергу вона наголошувала на тому, що це війна не за українське питання, це війна за можливість світу вибудувати все ж таки демократію поза межами Європейського Союзу і втримати демократію в Європейському Союзі також. В першу чергу дякувала за підтримку, за зброю, за підтримку вимушено переміщених осіб, які тут, і говорила про те, що тут знаходяться в Польщі діти, які мають можливість спокійно просинатися кожного ранку, тільки тому, що Польща їх гостинно зустріла і прихистила. І поза тим я хочу вам сказати, що форум відкривала Катажина Пісарська, це професорка, яка є засновницею цього форуму. Він є надзвичайно популярний в Польщі і для країн Європейського Союзу. Сьогодні представництво тут найбільше є, звичайно, міністрів оборони різних країн, не тільки Європи. І якщо порівняти з тим, хто є учасниками цього форуму, то найбільше зараз приїхала американська делегація.
потім за кількістю учасників поляки, і потім уже безпосередньо українці, і далі представники з різних країн Європейського Союзу. От, власне, буквально 15 хвилин тому ми розійшлися, тому що мали зустріч з організацією, яку я тут представляю, це мережа захисту національних інтересів АНТС. І наша засновниця є представником в наглядовій раді цього форуму. Ми розійшлися після зустрічі із президентом Латвії, і було дуже приємно почути від нього слова підтримки. Більше того, ми говорили з колишнім послом в Україні, який зараз є послом Латвії у Польщі, про те, що він має бажання приїхати на Волинь з дружнім візитом. І я маю величезну надію, що все ж таки такий візит організуємо, бо відчувається велика зацікавленість в проблематиці, яка є в регіонах. І мені це дуже важливо, бо ми тут говоримо, очевидно, на безпековому форумі, в першу чергу про зброю глобально для країни, але разом з тим є питання, які стосуються безпеки і в громадах, і безпеки цивільного населення. Разом з нами приїхали ще представниці, які є представниками сімей полонених Азовсталі. Це і сестра Ореста, який вже перебуває вдома, і дівчата, які мають своїх братів, які знаходяться там в полоні. І нам дуже важливо організувати їм максимальне медійне висвітлення. Ми зараз над цим працюємо, аби більша кількість країн почули про те, що в Україні ще досі є полонені, тому що ви розумієте, що питання обміну, і коли люди з Азовсталі частково, особливо медійні особи, були звільнені, це питання може трішки спасти. І зараз ми працюємо над тим, аби ці дівчата могли розказувати про справжню ситуацію і на безпековому форумі. Після цього вони їдуть у Брюссель, в Європарламент, а після того ми переїдемо ще в Страсбург, в Раду Європи, для того, щоб на всіх рівнях з представниками, тобто локальних рівнів і парламентів, говорити про те, що у нас в Україні є проблема з полоненими. І хочу вам сказати, що, наприклад, станом на сьогоднішній день у нас є понад 1000 цивільних полонених, з них 500 – це жінки, причому є і вагітні жінки, і це теж про що повинна знати і Європа, і світ, що питання не закрите. І це величезна біда. Ми втратили велику кількість дітей, які були вивезені з України. Ми говоримо про те, що дійсно станом на сьогоднішній день важливо пояснювати, що Україна готова боротися і буде робити все до повного свого територіального відновлення. І зараз, коли ми говоримо з іноземними партнерами, ми задаємо конкретне питання: чи є у вас план після перемоги і допомоги? Окей, зараз ми говоримо про допомогу і відвоювання території. Ви розумієте, що це відбувається, ми бачимо це з кожним днем.
З зброєю ми готові повернути абсолютно всю територію України з підтримкою інших країн. Це ми бачимо, як українці відчуваємо. Да, величезною ціною. Так, ми маємо теж розуміння того, скільки це коштує Україні в форматі людських жертв, але разом з тим ми міцно йдемо до перемоги. Що ми будемо робити далі? І от після цього питання багато хто починає задумуватися, тому що коли форум відкривався, на офіційному відкритті відчувалися чіткі меседжі про те, що немає зараз ні в кого сумнівів у тому, що Україна повинна перемогти. І що це сталося тільки тому, що 8 років назад, коли почався цей процес, світ і Європа зробили вигляд, що це речі, які можна толерувати, тому що ми не бачили від них жорсткої позиції по газу, по санкціям і по решті речей, по підтримці нас в форматі того, аби відстоювати нашу територіальну цілісність. І тепер задаються жорсткі питання і є дискусії серед учасників і представників різних країн, тому що Польща, ми повинні дякувати їм за це, дуже чітко артикулює. Бо під час відкриття Катажина Писарська сказала, що ми розуміємо, що якщо Україна не зможе втримати навалу Росії, то, відповідно, вони будуть стояти на нашому кордоні. І це теж треба розуміти, я думаю, що це розуміють багато.
Пані Юлія. Пані Юлія, от ви зачепили дуже важливу тему щодо беззаперечної підтримки України. І от, власне, президент Володимир Зеленський заявив, що неможливі переговори з Путіним. Відповідно, в Росії відреагували, що вони чекатимуть наступного президента України, щоб відновити перемовини. Разом з тим, от, зокрема, Ілон Маск написав свою думку в Твіттері, що, можливо, Україні варто поступитися Кримом чи навіть якимись іншими територіями, тому що є ядерна загроза. Тобто він повівся на цей шантаж Путіна. Скажіть, будь ласка, чи не лунають такі заклики, чи, можливо, натяки навіть найменші на те, що, можливо, Україні все ж таки треба йти на якісь поступки і на переговори? Це дуже важливо зрозуміти, яка, власне...
Там на сьогоднішній день з того, що ми тут чуємо, не піднімається питання поступу. Можливо, зараз тут просто є представники в більшості спікерами ключовими тих країн, і ті спікери, які не можуть собі цього дозволити. Ми не чуємо це і кулуарно, це я вам можу підтвердити, але питання, яке стосується Ілона Маска, то тут нам всім повинно бути очевидним, що його бізнес теж сконцентрований на співпраці з Китаєм, і плюс є питання його оточення.
Він має велику кількість представників якраз Росії, які мають до нього безпосередній доступ. Можливо, тут є певні питання, які в подальшому породили те, що ми з вами почули, його ключову заяву. І разом з тим, те, що ви запитали, я вам дуже дякую, тому що дійсно очевидним для багатьох є те, що Росія брязкотить цим ядерним ударом як уже останнім аргументом. Але от зараз, говорячи, маючи розмову із послом Латвії в Польщі, він теж погодився із тим, що вони не можуть використати цей свій останній шанс, ну, тому що в кінці чим же він далі буде маніпулювати і чим він далі буде вдаватися до цього шантажу. Про це теж говорять про те, що ну, ми наразі маємо складну ситуацію по енергетиці, і ще до відкриття, офіційного відкриття, яке відбувалося от буквально там в обід, вранці вже була перша енергетична панель, де ми мали змогу чути те, що стосується енергетики, як реагує на це Європейський Союз. І саме там, до речі, говорили про аргумент того, що зараз Європа потерпає від величезної кількості додаткових грошей, які треба вкласти. Ми змушені забрати з своїх бюджетів, тому що нам, відповідно, і опалення, ми переживаємо за своїх людей, ми дуже переживаємо, щоб вони не замерзли. І спікерка з України Вікторія Войціцька, це депутатка парламенту восьмого скликання, чітко сказала учасникам панелі: а ви не думаєте про те, що у нас 300 людей замерзли в підвалах від того, що ховалися від російського вторгнення? Тобто, якщо тут стоїть питання у вас, наскільки тепло вам буде в ваших будинках, то у нас стоїть питання, чи не замерзнуть хлопці на фронті, бо там зараз знаходиться цвіт нашої нації. І у нас стоїть питання того, як себе почувають люди, які знаходяться на окупованих територіях, які нам треба відвоювати найближчим часом, тому що у нас немає варіантів. І, знаєте, фактично сьогодні я розумію, що говорячи тут з представниками будь-якої країни Європейського Союзу, їм досить легко пояснювати одну річ. Якщо Росія перестане стріляти, то припиниться війна. Але якщо Україна перестане стріляти, то припиниться така держава, як Україна, вона просто перестане існувати, і ми не маємо іншого варіанту. Я бачу, що це усвідомлюють абсолютно всі.
Бо на початку, під час відкриття, Катажина Пісарська сказала, що з 24 лютого величезна кількість українців, яка переїхала до Польщі, тут розпочали своє тимчасове нове життя. І Польща теж має, і інші представники Європейського Союзу повинні мати величезну відповідальність по відношенню не тільки до цих людей, а й до тих, хто лишився в Україні. Бо варто зробити все якнайшвидше, аби ці люди змогли в безпеці повернутися в свої домівки.
Пані Юлія, я так розумію, українське питання саме головне на цьогорічному Варшавському безпековому форумі, але чи згадують про ще одну загрозу, яка існує і для України, і для Польщі, це з боку Білорусі?
Так.
От сьогодні картопельний фюрер заявив, що він дійсно бере участь в спецоперації Росії в Україні, хоча нібито нікого там не вбивають білоруси, і він заявив про те, що намагається все зробити для того, щоб не було удару з боку Польщі, Литви та Латвії по Білорусі. Чи якось коментували учасники форуму заяви Лукашенка сьогоднішні?
Міністр оборони Польщі на цьому форумі заявив про те, що відношення до Лукашенка повинно бути таким самим, як і відношення до Путіна. Я думаю, що це така досить влучна цитата, якої достатньо, аби зрозуміти, як відноситься Європа до того, що відбувається з Білорусі. Сказати, що це не цікаво сьогодні нашим західним партнерам, я не скажу, тому що під час тих зустрічей, які у мене є, якщо люди тільки знають, що я представляю той регіон, який межує з Білоруссю, перше питання, яке задають, що відбувається, як ми думаємо, наскільки ми реально відчуваємо цю загрозу. Тому говорити про те, що вже питання Білорусі знято, ніхто не може, але я вже, напевно, більше року на будь-яких ефірах і всюди публічно озвучую і готова далі озвучувати, що для мене немає Білорусі як такої. Для мене немає Лукашенка. Я чітко усвідомлюю, що є Путін і Білорусь як частина його, просто філія його з розуму вижившої країни, яка станом на сьогоднішній день просто не дає нормально жити ні нам, ні нашим дітям, ні всьому світу, шантажуючи всіх абсолютно своєю ядерною зброєю. Ось і все. Тому говорити про питання Білорусі як розгляд окремого питання і відділення його від Росії, ну я насправді не бачу взагалі жодного сенсу. Це одне єдине ціле і це є очевидні речі. Хоча зрозуміло, що сьогодні білоруси як ніколи очікують перемогу України і досить сильно радіють, тому що такі заяви різкі лунають в бік їхнього президента, не обраного, а самопроголошеного, тому що вбачають в цьому як-не-як шанс того, що з перемогою України вони теж зможуть змінити і ситуацію в своїй країні також.
Дякуємо, пані Юлія, за ці коментарі, за те, що знайшли можливість вийти до нас в ефір. Отже, Юлія Вусенко, депутатка Волинської обласної ради із Варшави, де сьогодні відбувається Варшавський безпековий форум. Дякуємо вам, на все добре.
Спасибі вам теж.
До побачення.
Дякую.